УЄФА після матчу з Албанією відкриває справу проти України. Чим нам це загрожує? Великі плани «Динамо» та «Шахтаря», а також пригоди Яремчука у Греції. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України». Саме про ці теми найближчими хвилинами і поговоримо. Сьогоднішній випуск давайте розіб'ємо на три частини. У першій поговоримо про справи внутрішні, про ті трансфери, які можуть відбутися у клубах чемпіонату України. Далі важлива частина про національну збірну. І наприкінці знову повернемося до трансферів, але поговоримо про пригоди наших футболістів за кордоном. Тож підписуйтесь на цей канал, якщо ви досі не з нами, цим ви дуже підтримуєте наш проект. І поїхали! Отож, розпочинаємо з чемпіонату України, обговоримо трансферні плани «Динамо» та «Шахтаря», а також поговоримо про Полісся. За даними «Тато Таке», найближчим часом кияни планують посилити свій склад переходами на три позиції. Це центр оборони, правий фланг, швидш за все, теж мається на увазі саме фланг оборони, та напад. Наразі відомо одне прізвище. За даними джерела, столичний клуб планує підписати правого оборонця Ворскли Іллю Крупського. Він у команді буде призваний замінити Олександра Караваєва, майбутнє якого у «Динамо» поки під питанням. Продовжить контракт із Олександром Тимчиком, водночас готові відпустити як вільних агентів Олександра Андрієвського та Володимира Шепелєва. І ще один футболіст, який найближчим часом покине «Динамо», це захисник Брайан Себальос. За даними «Тато Таке», рішення щодо повернення футболіста приймали особисто Суркіс та Шовковський, а серед причин називають його високу травматичність. Нагадаємо, що в Києві Брайан грає з літа, переїхав він до «Динамо» на правах оренди із бразильського клубу «Форталеза». До слова про «Динамо», вже цими вихідними стартує чотирнадцятий тур чемпіонату України, і команда Шовковського буде мати доволі непростий поєдинок із Чорноморцем. Для того, аби зробити перегляд цього матчу ще цікавішим, наш партнер на нього пропонує дуже широку лінію, і у цій лінії ви щось цікаве точно для себе знайдете. До прикладу, як наша редакція, ми пошукали і знайшли і ось наш прогноз на екрані, а у коментарі, що закріплений під відео, або за ку ар кодом, що в куточку екрану, там на вас чекає ексклюзивний бонус, заходьте та забирайте. Ну а далі переходимо до одвічного суперника «Динамо», це «Шахтар», який також має багато планів. По-перше, це Іван Калюжний. Як розповів журналіст Михайло Співаковський, футболіст нині перебуває у шорт-листі гірників, але поки там без фінальних рішень. Вони уважно стежать за футболістом Олександрії, термін контракту якого спливає вже влітку. Ротань хотів би залишити футболіста у своїй команді, але сам Калюжний прагне більшого у своїй кар'єрі, тож може погодитися на пропозицію донецької команди. Водночас відпустити гірники готові Єгора Назарину, який не має місця у стартовому складі і цього сезону награв лише дванадцять хвилин. Але відлякує потенційних покупців високий цінник, адже за двадцятисемирічного гравця гірники хочуть отримати, цитуємо, суму із шістьма нулями. Контракт Єгора чинний аж до червня двадцять сьомого року.
Тепер до Полісся. Житомирський клуб вже цієї зими готовий серйозно перетрусити склад. Знайшов новий клуб і скоро туди переїде півзахисник Богдан Кушніренко, про це повідомляє Тато Таке. Остаточно вирішили, що не розраховують на Олега Кудрика, а от щодо Майсурадзе, Шастала та Луїфера у команді поки думають, але їх майбутнє в команді під великим питанням. Крокуємо далі і поговоримо про національну збірну, зокрема згадаємо поєдинок проти Албанії, який, попри усі такі позитивні емоції, може мати для нас невтішні новини. І причиною тому є доволі ганебна і невпевнена у собі позиція УЄФА. Але це для вас не новина. А от що новина, так те, що скаргу проти нас подала Сербія. Далі розказуємо деталі. Отож, у Лізі націй розгортається новий політичний скандал. Федерація футболу Сербії направила офіційну скаргу до УЄФА щодо матчу Албанія-Україна. Серби стверджують, що вболівальники обох країн об'єдналися та вигукували скандування проти їх команди. Тож, у чому суть скарги? За повідомленням порталу джі ес пі, під час матчу Україна-Албанія з трибун доносилися антисербські скандування, які вигукували уболівальники обох країн. Окрім того, на трибунах українських фанатів було помічено банер із написом «Fuck off occupiers», тобто «Йдіть до біса окупанти», та об'єднаними прапорами Сербії та Росії на ньому. Зауважимо, негативно ставитися до Сербії мають право обидві країни, адже Албанія із цією державою має давні неприязні стосунки, які переважно базуються на питанні Косово. Ну а позицію офіційної Сербії щодо українсько-російської війни, я думаю, пояснювати нікому не потрібно. Інформації щодо того, яким може бути покарання для України, поки що немає, як і немає офіційних коментарів від УЄФА. Ну і наприкінці знову про трансфери, поговоримо про наших за кордоном. Тут у нас Яремчук, Зінченко і Крапивцов. Із Владислава давайте розпочнемо. Після невдалих його спроб працевлаштуватися у Британії, нагадаємо, він був на перегляді у Арсеналі та Челсі, голкіпер юнацької збірної України вирушив до Іспанії. Там він спробує заявити про себе у Жироні, де найближчим часом буде проходити перегляд. Крапивцов нині є вільним агентом, а останнім його клубом був Дніпро один. Нагадаємо, цього літа клуб припинив своє існування. Олександр Зінченко, який яскраво нагадав про себе у матчі за національну збірну, може найближчим часом теж змінити клубну прописку. Як повідомляє портал Фічахес, активний інтерес до гравця проявляє міланський Інтер. Там високо цінують універсальність Зінченка, який здатен однаково ефективно діяти як на позиції захисника, так і у півзахисті. Підписати футболіста спробують взимку, якщо перемовини будуть невдалими, то до них повернуться наступного літа. Як пише джерело, Арсенал не планує тримати Олександра у своєму складі та до майбутніх переговорів відкритий. Ну і про Романа Яремчука, який у грецькому Олімпіакосі переживає не найкращі часи.
У Греції повідомляють, що клуб може розлучитися з нападником вже взимку. У матеріалі видання «Спорттайм» йдеться про те, що у клубі Яремчук виглядає зовсім іншим футболістом, аніж у збірній. Він не міг вписатися в команду, і це призводить до катастрофічно малої кількості ігрового часу. Джерело зазначає, якщо ситуація не зміниться найближчим часом, то Олімпіакос готовий розпрощатися із Романом вже в січні. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Дякуємо, що додивилися аж до цього моменту. Своїми емоціями діліться у коментарях, не забудьте також підписатися на канал та, звичайно, поставити вподобайку. Будьте на зв'язку і скоро побачимось.